Всім привіт! По проханню підписника розказую історію оцеї пилки. Купляв її у двадцять першому році за сім тисяч двісті гривень. Пилка доволі легка, заводиться дуже чітко, е, надійна. Палива бере, в принципі, небагато. Якщо нарізати, наприклад, е, приблизно чотири складометри дров, то уходить десь три бачка. Це якщо, наприклад, метровками <clears throat> там вальожника нарізати, там діаметр п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Сюди лью бензин. Завжди беру дев'яносто п'ятий бензин, масло OleoMac Prozin два. Мішаю двадцять мілілітрів масла на один літр бензина. Оце поки лью отработку, але отстояну. Не бачу, я сказати, ніякого смисла брати дороге масло від ста тридцяти гривень. Краще зекономить, купити чи новий масляний насос, чи цепок і шину, чи зірочку. Шина на ній стоїть сорок сантиметрів, крок нуль триста двадцять п'ять, один і три, шістдесят шість ланок. Цеп стоїть Віндзор, квадратний зуб, такий як штілівський Rapid Super. Але Rapid Super немає із товщиною паза один і три, тільки один і п'ять або один і шість. Тому можна брати або орегоновський цепок на неї, або це віндзоровський. Дуже, якщо ось ви бачите, що дотачую цеп. Кстати, розтягнувся, практично вже нема куди натягувати, так як дрова, буваю, ріжу такі у піску, дуже сильно цеп на них тянеться. Ото, що попадає в канавку і на сам закльопки пісок. І шина, до речі, ця чудова, колись брав у магазині Логман. Вона вихажує як мінімум два і три цепка. Нічого її не гне, не уводить, не розвалюється. Носок ось цілий, дуже якісна Windsor Hard. Іменно Windsor Hard. Е, ті Віндзори обикновенні, червоні, вони таке собі, алюміній. Так, по пилці, що скажу. Глушитель вроді цілий, вона небагато мене проробила. Десь приблизно Не буду брехати, ну, сто мотогодин, якщо і проробила. Фільтр тут чудовий стоїть, нейлоновий, не буду показувати. І є на моєму каналі відео, як я мив, там його чистив. Хватає, ну, порізати на цуцики, як мінімум, там десь чотири складометри дров, щоб він там забився, це трухлю якусь надо різати. Дуже класний фільтр, нейлоновий. Не пропускає ніяку трухлю, нічого, взагалі супер. Вмочив його в солярку, а потім компресором продув, він новий. Також у пилці ось о, є така, типа, як у бачку. Ось о, вставка, щоб видно, скільки бензина там у ній є, скільки залишилось. Масла немає, тільки бензин. Праймер. Іноді оця рычаг, який включає, глючить. Не виключається пилка, глушу подсосом. За весь час, що на ній ламалося. Оця пружинка, це друга стоїть, із Зомак сорок двадцять підходить. Ідентична, в районі сімдесят гривень. Як той вигинає, трошки слабувата антивібраційна система, хоча дуже м'яка, дуже м'яка. Так, вловлювач ланцюга, я сьогодні металічний з алюмінія поставив, так як той розлетівся. Не маю можливості його купити, та й нема бажання. Ось отак прикрутив тим же ж болтом, що й рідний прикручується пластиковий. Три-чотири рази це облетів за все і розбив його. Ну, це краще, з алюмінія сьо вирізав. Далі немає в мене ленти тормоза. О, оригінальна з'їлася, не знаю, щось, чи кришка якось тут не зовсім підлягає так, щоб воно не чіпляло, чи ще якісь нюанси. В общем, дві штуки було, вони з'їлися, третю не ставлю. Не працює. Він мені, в принципі, не треба. Держу пилку кріпко та акуратно. Це тако. Да, дуже ще хороший нюанс, що немає тут ніяких тросиків оцих кончених. Там як у Хускварна чи ще яких пилках, що їм натягую газ. Зимою це все чітко робить, тросик не рветься. Не буває такого, що приїхав дрова пилять, а воно лопнув тросик і не можеш газувати. <clears throat> Газюлька кончилась. Оце в мене що за два роки з нею виникло. Крутейший, звісно, зубчатий упор, дуже зручний. Пилка супер. Коштує свої грошей на сто процентів. Да, і, до речі, ну, відпускав, він лопнув ось сюди тут. Ця ручка, ну воно не важно, ізолентою перемотав, буде працювати.
Зараз б таку пилку не купляв би, купив би, я бачив в інтернеті трошки дешевшу OleoMac G S сорок чотири, по-моєму, моделі. О. От вона, вроді, от цієї коштує дешевше, але трошки більше об'єм циліндра неї там на три сантиметра кубічних і чуть-чуть сильніше на нуль цілих три десятих кінські сили. Хоча, може, це не буде особо проявлятися на таких дровах, наприклад. Чи отаких. В принципі, там на пів секунди, може швидше, може і ні буде різати. А так пилкою довольний, дуже якісна, гарна пилка. Себе відпрацьовує на тисячу процентів.